Ще таке доповнення. Юлія è un'istruttrice di fitness. Або Sono un istruttore di fitness. Юлія інструктор по фітнесу, або я інструктор по фітнесу, кажеш про себе. Тут є така особливість. В кінці, коли ми бачимо останній склад C, І, ці дві букви, да? Або якось по-іншому ще. Ну, одним словом, от на прикладі такому. Італійська і іспанська. Іспанською буде cucina – кухня, cucinelli там повар, а італійською буде cucine, cucinelli, тобто пом'якшення таке йде. І в цьому випадку воно, тобто написано C, І, а читається ці, ці, чи десь приблизно так.